Друзі, знову я з вами. Ще одна проблема GoPro, та й багатьох камер, це перегрів. Для мене це дві проблеми. Одна проблема GoPro, що немає паузи. Нажать паузу і порішати якісь там свої питання, а потім включитися і далі продовжити зйомку. Друга, це, мабуть, похуже, це перегрів батареї. Ну, пише ошибку перегрів камери, ну так як нагрівається батарея. Понятно, що від неї нагрівається камера. І воно виключає. Тобто ви можете знімати, знімати, воно перегріється, вас вирубе, а ви будете далі знімати. Ну, в мене виключені просто сигнали. А так, я думаю, там сигнал є. Як батарея перегрівається, тобто камера перегрівається. Поліція стоїть, прикиньте. Це, мабуть, ловить тих, хто. Блін. А може й не ловить, тільки що ж перейшли. Но я не буду ризикувати. Коротше, стоїть поліція під мостом. Може, вона ловить тих, хто переходить не в положеному місці. Ну, мені туди їхати не треба, я туди. Ладно, давайте, знаєте, як зробимо. По містку перегато. І заховалися, так що саме цікаво. Коротше, про перегрів. Якраз там, де я оплачував, я не знаю, чи ви это, чи то не поліція, я не пойму. Коротше, як ми оплачували, якраз это, якраз вирубило. Не знаю, попало це в кадр. Зараз будемо качатися.
Так що тут дві проблеми. Перегрів і на паузу не можна поставити. Так що майте на увазі, 36 хвилин чи скількись ми зняли, і батарея перегрілася. Надо мати или батарею запасну, ну или від повербанка. Не знаю, чувак, он вроді проїхав без проблем. Може, то охорона типа Явора. Ну, мені такі як поліціянти. Фу. Так і серце може стати. Велик, в принципі, не тяжкий, але все одно такі ступеньки, ви бачите. Криві такий крутий підйом. Ось от эта, ото бабон чи хто то. Вона через переїзд проїхала. Так, 7 секунд. 2 секунди. Блін, так не хотілося ждати. Фух. Це я темп задав. Так, люди, зараз треба глянути картоху. Так, опускаємо вас. Я думаю, так буде нормально. Так. Так, вроде все ну.
Ви поняли? Тільки синє. Я синє не хочу. Я лучше козла тоді візьму. Вон, у мене є кульочок свій. Сейчас ще треба знайти. Хопача. Сейчас виберемо пару картошин.
Запрошує на роботу активних та цілеспрямованих працівників, а саме керуючих магазинів, заступників керуючих магазинів, товарознавців, продавців, охоронців, вантажників та прибиральників.
Так. Що це за буйвол?
Ми гарантуємо офіційне працевлаштування, вчасну та конкурентну заробітну плату, професійне та кар'єрне зростання, навчання за рахунок компанії, роботу поряд з домом.
Опа. Та пойдет. Буду тут 3 часа ще вибирати.
З питань працевлаштування звертайтеся до адміністрації будь-якого з магазинів АТБ.
Опа. Опа. Опа.
Приєднуйтесь до команди лідера АТБ.
Джик-джирик. Так.
Локшина Ріва з борошном із твердих сортів пшениці неймовірно пружна, пружна і смачна смачна.
Все. Не знаю. Щось я не набагато нагрів. Ну ладно, нічого. А короче, завтра буде це мороженое. Морозиво Ручі. Три ведмеді. Короче, хрещатик завтра буде. Вон, бачите, по 15 гривень завтра буде хрещатик. Якщо я не помилю. Блядь, я не багато набрав. Ну нічого, ми всю з'їдати не будемо. Короче, я лошара тільки що нажав вас случайно виключив. Ой, це щось не то. Короче, мені треба не пропарено, чи що це таке? Короче, таку гречку. Не пропарена, в мене на листочку написано не прожарена. Ну, я думаю, це вона. Короче, откинув я здорову одну картошину, тому що це буде дуже, дуже багато. Так, валим, короче, на касу. О, дві каси робочі.
Да. А хто? У нас ще одна медаль?
111,40.
Да.
Ну, це А, ні, це вони там. У мене не було таких. Пакет потрібен?
Ні,
253,10. Тримайте, будь ласка, пакет вам потрібен?
Ні, не потрібен. І карта оплати.
Будь ласка. Ваш паспорт.
Пожалуйста.
Зараз візьму.
Дякую. Так, сейчас ще полчорного хліба треба купити. Ще одну фішку там під обіди, щоб пельмені наварити. І, наверное, поїдемо ми, знімемо. Зараз я поїду додому. Ой, це вас. Зараз я быстро. Зараз там перекушу, скину відосики вам з Велмарта.
Не, не буду я заморачиваться. Короче, хліб я потом куплю после ставка. Чувак вроде взрослый, я в нього посвідчення спрашиваю. Интересно, интересно. Короче, ми сейчас не будемо. Так, дивіться, це останній день сьогодні акцій. Завтра будуть нові. Хто не почув, я там казав, Хрещатик буде по 15 гривень. Морожено. Завтра я, наверное, його, якщо дощ мені не помішає, хапану. От, тихо, тихо, щоб піднімаємо. Фу, надо буде курточку снять. Ой, я й не туди. Вас закрило. Все, вийшло сонце, в курточці жарко.
Ні, синю.
Стало стадо. І обіжай їх як хочеш. Самі пішоходи бувають такі тормозила. Так, а я зараз розстегнуся, ну не буде вон куртка лізти в кадр. Кіш. Все.
Опа. У мене камера, короче, з кріпленням типа топіка. Или лифчика. Короче, бретельки. Вот. Так що, якщо я зніму ставок, ставки пушкарівські, я завтра виложу вам це відео. Сьогодні виложу велма. Сейчас по плану действий заїду, скину відоси. Куплю сейчас одну фішку, не хочу я тих пельменей варити. И опять горячая батарея вже чувствую.